Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Стоп. Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Стоп, треба його трішки підправити. Хай буде тут. Ні, стоп. Просто тут можна підкласти, щоб не було більш якісно. О, я зараз. І все. Мене вже видно. Так, це нам треба закрити. Закриваємо. І сьогодні будемо шукати самі смішні відео. Самі смішні відео сьогодні будемо. Найсмішніше в одному відео смішні котик. Ну окей, нам зараз головне Україну.
It's the final brain cell.
Baptize, brother, and be gone from here, Satan!
Стоп. Я не можу. Найсмішніше в одному відео смішні котик. Оп. Стоп, а як вийти? Рятуйте, я не можу вийти з цього відео. Я не до. Найсмішніше відео. Все. Ну. О, на світі. Найсмішні, самі смішні відео на світі. Зараз буду заливати. Чого тут тварини, башкетники, смішні відео з тваринами. О, вообще топ. Україна ще вообще топ. Все, я знаю.
Досить тут дути. Дивись, який я проворний. Я собака блискавка. Швидше мене нікого немає. Називай мене Тайфун. Я пес Тайфун, я найшвидший.
Ти що так лякаєш? Хазяїн, не треба, не треба, повітря немає в машині, не закривай вікно, ти що?
Мені треба відпочити. Стоп. Все, я плюс-мінус трішки заспокоївся. Все, можна дивитися далі.
Білка, ти де? Білка, ти де? Ти де, білка? Мурзик, нехай тобі тут буде темрява. Так, зараз я собі наберу паперу. Куди, куди, а куди папір беру? Зараз буду сидіти тут. Я пухнаста хмаринка, я лечу. Ой! Мала, ти куди заглядаєш тут? Я тобі. Так, ти що такий страшний за звір? Що за звір такий? Відпустіть най...
Один. Ой. Я думав, що тут плюс-мінус не настільки. Я лайк ставлю. Засміявся, ставлю лайк. Боже. Чого воно таке смішне, я не можу. Все, біжу далі. Ще забув.
Найтомленішого кота в світі. Я собака швабр. Я собака швабр. Я ж тобі казав, не їж ти тих солоних огірків, тепер живіт болить.
Я думав, що
Фокус-покус. Ноги роз'їжджаються, ноги роз'їжджаються. Матуся, нумо грати, давай грати, матуся, давай. І...
Стоп. За це відео засміявся. Перший. Вже четвертий раз. П'ятий.
Чорнявий, запускай свою катапульту, запускай.
Шостий. Я не можу.
Я найспритніший пес трибун у світі. Це суперсходинки, я розробив свій спортивний тренажер.
Я давно не сміявся.
Відчепись від нього, він там голий, ти що не бач, він голий там, не чіпай його. Як тобі моя помада? Я гарнюня, правда я гарнюня дівчинка? Я пес спортсмен. Найшвидший. Так, ну припини, бо я вже не можу, я хитаюся.
Вадік, Вадік, давай говори нормальною людською мовою. Що ти нявкаєш? Говори як людина. Ну що ти, ну я кіт нявкаю, а ти чого нявкаєш? Вадік, давай вже. Переходь на людську мову. Ну, Вадік, ти даєш.
Я не можу.
І я сальто. Ой, як зимно. Навіщо так лякати? Ну дай м'яска. Ну дай трошки шматочок.
Чекайте, я хочу перемотати.
Це мой.
Я не зрозуміла. Все, дивимось.
Навіщо так лякати? Ну дай м'яска. Ну дай трошки шматочок. Це моя доляха. Я кіт, який грає в схованки.
Це класно.
Змія, йди сюди. Змія, ти куди тікаєш? Вуші? А ну йди сюди.
Вообще там.
Ще більше цікавого на каналі.
Це більше. Відео. Ой, стоп. Я на вишиванчик заходив, а не на чік. А це ще що за канал? Виходимо. Стоп. Як вийти з цього каналу? Найсмішніші у світі. У всьому світі. Самі смішні відео на всьому світі.
Водичку допив. Сейчас підірвати блинчики.
Я зараз.
Інше вашу руку. Ой, да, вибачте. Забула не видно. Для мене отут не видно. Да? Отут не видно мене ось. Тут на вулиці холодно.
Так, поїхали. Я тут.
I Your beloved pooch, and you took away my balls! Where are my balls?
My life be like, ooh, ah, yeah, ooh. My life be like.
Рятуйте. Ой. Ой. Ти дебіл. Корова біга. Визивайте поліцію. Ой.